Давно не виходила на природу і тут вечором вирішила трошки пройтися. Ну, сьогодні 28 вересня 2023 року, тобто кінець першого осіннього місяця, але по природі зовсім не видно, що це осінь. В основному все зелене і температура в день до 26-27 градусів. Вечором трошки буває прохолодніше вже, але в цілому справжнє літо, осінню ще навіть і не пахне. Ну, а дехто каже, що не помічає змін в кліматі. Тут навіть якщо не відбувається поруч ніякі катаклізми, так вже видно зміни в кліматі. І це не просто, що там десь стало тепліше, десь холодніше, а це ж впливає на все, на всіх тварин, і на рослини, і на все живе, і на людей теж. І дуже негативно. Ось, бачите, трошки листя жовте почало падати, але в цілому все зелене кругом. Літо та й годі. І 2 місяці вже немає ніде дощів. Ось, тому я не знаю, як можна бути таким, ну, хто може не помічати змін в природі і не хвилюватися з цього приводу. Інколи можна почитати коментарі. Скільки ви будете людей лякати, скільки ви будете говорити про клімат? Слухайте, люди добрі, а про що говорити? Та ми повинні день і ніч про це говорити з усіма сусідами, з родичами, писати, читати і думати, що з цим робити. Хоча вже вчені, різні вчені з різних країн вже давним-давно пояснили все, розказали, і що відбувається, і що треба робити. І те, що ніхто в нинішній час не заховається від катаклізмів, що це космічні процеси відбуваються, точно такі катаклізми і на планетах інших, як у нас на Землі. І що нам загрожує повне зникнення, нам, як людству, як одиниці, і нашій планеті. Тому, люди добрі, про що зараз можна говорити? А ми говоримо про що завгодно. І навіть не збираємося правду говорити і слухати, навіть якщо її нам розповідають. Прокидайтесь, люди добрі, давайте будемо рятувати нашу землю і нас самих, наших близьких, рідних. Давайте об'єднуватися і шукати взаємодії всіх вчених і всіх людей планети, направляти туди всі свої помисли, всю свою енергію, всі свої сили і кошти не на те, щоб, ой, на те, що зараз направляють, а на врятування людей. Тому що зараз дуже багато людей гинуть і від клімату, і від людей, які наживаються на тому і другому, і зовсім не дбають про нас. І крім нас, нас ніхто не врятує. Люди добрі, давайте будемо говорити, діяти, а не замовчувати те, що відбувається.